Глава 11. Ваша особиста доля як частина загальної картини. Ви не можете бути щасливі поодинці. Крайон вітає вас, дорогі, всіх і кожного, хто зібрався в цьому прекрасному місті, наповненому любов'ю та світлом Бога. Де б ви зараз не знаходилися, слухаючи чи читаючи ці слова, ви все одно всі разом у єдиному просторі любові та світла. Так, це так, хоч би як вам не здавалося дивним. Ви можете відчути вашу спільність, вашу єдність, навіть якщо вам здається, що ви перебуваєте на самоті. Насправді, ви ніколи не буваєте самотніми. З вами завжди ваші ангельські помічники, ваша божественна сім'я. І ви завжди пов'язані один з одним. Ви, людство, також єдина сім'я. Ви можете перебувати на самоті, але при цьому ви завжди дієте в команді. Не забувайте про це. Сьогодні я хочу нагадати вам про те, що ваші долі переплетені. Ніхто з вас не може відокремити себе від людства і тим більше протиставити себе йому. Це шлях у нікуди, шлях до нещастя, шлях у безвихідь. Якщо вам подобається усамітнення, ви можете перебувати на самоті. Ви можете навіть стати самітником у пустелі, але при цьому ваша особиста доля буде пов'язана з долями інших людей, з долею всього людства. Ви не можете бути щасливі поодинці, дорогі. Ще раз наголошую, що я маю на увазі не фізичну самотність. Ваші фізичні зв'язки не такі важливі. Ви можете вступати у відносини або не вступати на ваше бажання. Набагато важливішими є духовні зв'язки. О, любі, від духовних зв'язків з іншими людьми залежить ваша особиста доля. Що таке духовні зв'язки та якими вони мають бути? Про це я хочу поговорити з вами, оскільки йдеться про те, як вам збудувати вашу щасливу долю. Уявіть, що це людство – величезний оркестр, кожна людина як інструмент цього оркестру, інструмент зі своїм особливим звучанням, зі своїм голосом, своєю мелодією.
Ви не можете грати свою мелодію, не узгоджуючи її із загальним звучанням оркестру. Ви не можете грати свою мелодію, не слухаючи того, що грають інші, і не намагаючись, щоб ваше загальне звучання було гармонійним. Кожен із вас має знайти не лише свою мелодію, свій голос, а й вписатися у загальне звучання, знайти своє особливе місце у загальному оркестрі. Для кожного з вас приготоване духом своє місце. Коли ви знаходите улюблену справу, в яку ви можете вкладати всю свою пристрасть, всю захопленість, в якій ви отримуєте радість, коли ви починаєте нести світло і любов Бога у кожному своєму кроці, у кожній справі та вчинку, ви знаходите своє заповітне місце, ви знаходите свій голос. І лише тоді, коли ви починаєте робити щось не тільки для свого особистого блага, а для блага інших, ви вписуєтесь у загальне звучання людського оркестру. Ви починаєте працювати в ім'я гармонійного звучання всього цього оркестру загалом. І коли ви потрапляєте в унісон із цим звучанням, ваші сили багаторазово зростають. Вам стає під силу те, що ви ніколи б не подужали, якби не вписалися в загальну гармонію. Ви опиняєтеся на вершині потужної хвилі, тієї енергії, яка піднімає вас на всі можливі висоти успіху, удачі, щастя і всього того кращого, чого ви прагнете в житті. Ви розумієте тепер, наскільки важливо для вас не втрачати це відчуття спільності, це почуття, що ви працюєте на спільне благо. Я хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно, любі. І я не закликаю вас до того, щоб ви поставили спільні інтереси вище за свої власні. Я закликаю вас ставити себе на перше місце, себе як дух, а не як его. І тоді ваші інтереси будуть відповідати інтересам духа, а інтереси духа завжди лежать у руслі загального блага. Ставте свої інтереси на перше місце, але нехай це будуть духовні, а не егоїстичні інтереси, і тоді вони легко впишуться у звучання загальнолюдського оркестру. І тоді ви всі разом виконуватимете найважливіше своє завдання – творення раю на землі.
Рай на землі не будується поодинці, дорогі. Кожен із вас починає з себе, але зусилля кожного з вас сприяють загальному благу. Ви всі божественна сім'я і всі від початку любите один одного. Дорогі, ви часто запитуєте, як вам ставитися до інших людей? Чи вам треба любити людей? Духу кумедно чути такі питання. Це так по-людськи. Через завісу ви не бачите істини, яка полягає в тому, що ви вже любите один одного. Це кохання – основа вашого існування. Дорогі, ви не можете не любити один одного, бо ви є єдиною божественною сім'єю. Ви єдині у Богові, і початкова любов притаманна вам просто за вашою справжньою природою. Ваші стосунки як людей можуть бути будь-якими. Такими є умови вашого земного буття, що між вами природні конфлікти, нерозуміння, навіть ворожнеча. Такі були початкові умови вашого експерименту, який зараз добігає кінця. Він добігає кінця тому, що мета його досягнута, а метою його було згадати вашу божественну природу, згадати пов'язуючу вас початкову любов і силою цієї любові здолати ваші конфлікти, непорозуміння, ворожнечу. Ви робите це, любі, і які б стосунки між вами, як людьми, не були, пам'ятайте про те, що це всього лише гра, це п'єса, яку ви колективно домовилися розіграти, і які б ролі ви не грали в цій п'єсі, як би не зображали нелюбов і ворожнечу, насправді ви всі безмірно любите один одного, і саме заради цього кохання граєте свою грандіозну п'єсу. Ви любите в собі і один в одному той божественний початок, який вас пов'язує. Ви любите одне одного божественною любов'ю. Але ви, як люди, часто розумієте під любов'ю щось інше. Від цього виникає плутанина. Вам здається, що любити інших – це означає ставити їхні інтереси вище за свої, у всьому потурати їм, а може навіть приносити себе в жертву. Це не так, дорогі. Богові не потрібно, щоб ви приносили себе в жертву. Богу потрібен кожен із вас таким, який він є.
Богові важливо, щоб кожен із вас поставив себе на перше місце, адже тільки тоді ви можете розкрити своє світло та знайти своє місце у загальнолюдському оркестрі. Богу потрібно, щоб ви любили один одного рівною, безумовною любов'ю, без хворобливих залежностей та принесення себе в жертву. Ви не повинні любити інших більше, ніж себе, любі, тому що перед Богом кожен з вас відповідає передусім за себе, за повноту своєї самореалізації, яка неможлива без любові до себе і повного прийняття себе. Ставтеся до інших людей позитивно, але не ставте їх вище за себе. Коли ви поставите на перше місце себе і навчитеся позитивно ставитися передусім до себе, вам буде легко поставитися позитивно і до інших. Ставлячись позитивно до себе, ви зможете не залежати від ставлення до вас інших людей, хоч би яким воно не було. Ставлячись позитивно до себе, ви зможете не залежати від ставлення до вас інших людей, хоч би яким воно було. У результаті ви зможете позитивно ставитися навіть до тих, хто ставиться до вас негативно. Пам'ятайте, що жодна людина не з'являється на вашому шляху просто так, без причини. Ви всі так чи інакше доповнюєте та відображаєте один одного. Якщо на вашому шляху виникла людина, стосунки з якою складаються непросто, не так, як би вам хотілося, шукайте, на яку вашу недосконалість вказує ця людина, які ваші проблеми відображає та до яких змін вас підштовхує. Ви можете бути йому вдячні за це, і ваша любов та подяка трансформує ті дисонансні енергії, які могли утворитися між вами. Так ви створите божественне світло у ваших стосунках, які завдяки цьому будуть трансформовані на щось краще. Пам'ятайте, що постановка себе на перше місце у поєднанні з рівним, позитивним ставленням один до одного – це і є запорука щасливої, успішної та благополучної долі кожного з вас. І ще те, про що я не втомлююся вам повторювати. Будь ласка, звіряйте усі ваші плани, наміри, рішення, дії з інтересами загального блага. Що б ви не хотіли для себе особисто, обов'язково додавайте, звертаючись до Духа. Дорогий Дух, допоможи мені досягти цього якнайкраще для мене і всіх людей.
Дорогий Бог, допоможи мені здійснити мої цілі заради мого найвищого блага і найвищого блага всіх душ у Всесвіті. Так ви не порушите принципу загальної гармонії, так ви зможете вписатися в звучання загальнолюдського оркестру, так ви не протиставите себе та свої інтереси іншим людям, а зможете узгодити свої інтереси з інтересами інших і тим самим підвищити ваші спільні шанси на успіх. Час боротьби та розбіжностей минув, дорогі. Настав час згадати про те, що ви одна божественна сім'я, і лише у злагоді один з одним можете побудувати рай на землі та створити щасливу долю для кожного з вас. Не забувайте, що Всесвіт рясний, у ньому вистачить всього і на всіх, а кожен із вас досить могутній, щоб створити все, що вам необхідно, своїм бажанням та наміром. Вам нема чого ділити, дорогі, вам нема чого розділятися. Рух Всесвіту спрямований на єднання у Бозі. І кожен з вас може досягти успіху лише в тому випадку, якщо впишеться в цей загальний рух і знайде своє місце в цьому загальному потоці. Дорогі, дозвольте нагадати вам ще й про те, що ніхто з вас не втілюється поодинці. Кожен із вас йде на втілення в групі близьких душ. Одне з ваших завдань – згадати та знайти одне одного у процесі втілення. Ви забуваєте один одного, але навіть за завісою забуття ви разом, навіть незважаючи на відстані, що розділяють вас. У своїй глибинній пам'яті ви пам'ятаєте один одного, і ваші божественні «Я» створюють умови для вашої зустрічі. Ваш дух підштовхує вас до зустрічі. Ваш дух створює обставини і те, що ви називаєте випадковістю. Ці випадковості та збіги обставин потрібні, щоб ви зустрілися. Будь ласка, слухайте підказки духа. Якщо дух вам підказує піти кудись, куди ви не збиралися, підіть туди, навіть якщо ваша людська логіка дивується. Можливо, саме там вам призначено зустріч із спорідненою душею.
Кожен з вас на землі має однодумців. Є ті, хто здатний вас зрозуміти, полюбити і прийняти таким, яким ви є. Не відокремлюйте себе від світу, людей, не замикайтеся у своїй шкаралупі. Нехай колишні образи та негативний досвід самотності не зупинить вас від нових зустрічей. Шукайте споріднені душі, шукайте однодумців, шукайте тих, з ким ви можете працювати разом, несучи світло та любов усьому людству. Пам'ятайте, коли ви дієте в унісон, результат ваших дій багаторазово перевищує просту суму результатів, які кожен із вас може дати поодинці. Такий закон. Разом ви досягаєте успіху набагато більше, з набагато більшою користю для кожного з вас і для всіх разом. Ви не самотні, ви ніколи не були самотніми. Ви ніколи не були і не будете самотніми. Ви є прекрасною спільнотою під назвою Божественне людство. Всі разом ви досягаєте успіху у великій справі перетворення Землі. Ми завжди з вами на цьому шляху. Ми безмірно пишаємося вами та безмірно любимо вас. Так було, так є і так буде. Крайон. Практика. Вправа 1. Афірмації для набуття гармонії з іншими людьми. Станьте перед дзеркалом і, дивлячись у очі своєму відображенню, вимовте вголос. Я є Божественний Дух, який отримує досвід життя в людському тілі. Я є частка цілого, єдиної божественної сім'ї. Я ніколи не був одинокий, бо втілений на землі у складі божественної сім'ї під назвою людство і в групі споріднених мені душ. Я відчуваю духовний зв'язок із близькими мені душами та однодумцями, незалежно від того, знайомі ми чи ні, зустрічаємось чи ні. Ніхто і ніщо не може перервати цей зв'язок. Ніхто і ніщо не може позбавити мене підтримки моєї божественної сім'ї. І я постійно відчуваю любов та підтримку інших людей, близьких та далеких. Ця незрима духовна нитка пов'язує нас і не дозволяє почуватися самотніми. Я знаю, що не самотній, навіть перебуваючи на самоті.
Я закликаю моїх однодумців і близькі споріднені душі виявитися в моїй матеріальній реальності заради співтворчості, співпраці, заради любові та світла Бога, якими наповняться наше життя завдяки цій зустрічі. Все, що я роблю, я роблю заради свого найвищого блага та найвищого блага всього людства. Я – частина оркестру, що гармонійно звучить, де моя мелодія вливається в загальне чудове звучання. Ми, люди, прекрасна велична божественна сім'я, де кожен унікальний і кожен за повним правом займає своє унікальне місце. Я – частина цілого, прекрасного, величного цілого і щасливий бути унікальною божественною нотою чудового божественного оркестру. Я виконую своє призначення, працюю в ім'я земного раю разом з іншими людьми і щасливий бути тим, хто я є. Вправа 2. Медитація єдності з усім людством. Знайдіть можливість залишитися наодинці з собою. Займіть будь-яку зручну позу, заплющіть очі, дихайте рівно і розмірено, щоб розслабитись і відігнати сторонні думки. Уявіть, що ви бачите планету Земля із космосу. Спрямуйте Землі потік енергії любові та світла від свого серця. Уявіть, що ви спрямовуєте цей потік планеті як живій істоті і всьому живому, що її населяє. Тепер уявіть, що ви плавно наближаєтеся до планети, м'яко приземляєтеся на неї і бачите навколо себе величезну кількість людей. Ви знаєте, що все людство прийшло зустріти вас. На вас дивиться величезна кількість очей, і ви бачите у цих очах любов та розуміння. Подумки спрямуйте потоки любові та світла від вашого серця всім цим людям. Подумки чи вголос подякуйте їм за те, що вони поряд з вами, що вони поділяють вашу подорож планетою Земля як дух, який тимчасово прийняв людську оболонку.
Подумайте про те, що всі ці люди також духовні істоти, ангели, як і ви, тимчасово прийняли людський образ. Насправді ви всі єдина божественна сім'я. І всі давно добре знаєте і любите один одного. Подумки помістіть себе і всіх цих людей у величезну сферу, що світиться, і наповніть цю сферу потоками енергії любові і світла Бога. Уявіть, як енергія, спрямована вами, багаторазово посилюється, тому що кожна людина повертає вам у відповідь потік любові та світла від щирого серця. Подумки чи вголос зізнайтеся у коханні всім і кожному. Скажіть: ми єдине божественне людство. Ми прийшли на землю заради любові та світла. Нехай буде на землі мир, нехай буде світло, нехай буде кохання. Уявіть, як усі серця відгукуються любов'ю та теплом на ці слова. Відчуйте себе частиною цього єдиного цілого, з'єднаного любов'ю та спільним прагненням світла. Побажайте всім людям звернути свої серця до любові та світла Бога. Поверніться до вашої реальності, згадайте, де ви знаходитесь, відчуйте своє тіло, розплющуйте очі. Повторюйте цю вправу так часто, як захочете, і щоразу, опинившись серед людей, спрямовуйте їм потоки любові та світла від свого серця. Подумки бажайте звернутися до світла Бога і нагадуйте собі, що ви є єдиним цілим. Навіть опинившись серед незнайомих людей, ви можете нагадати собі, що ми всі єдині у Богові, і відчути, як стало тепло на серці від відчуття цієї спільності. Тепер ви ніколи і ніде не відчуєте себе самотнім, і ваші стосунки з людьми значно покращаться. У ваше життя з кожним днем входитиме все більше і більше любові. Це й означатиме, що ви виконуєте своє призначення як унікальний, неповторний представник єдиного божественного людства.
Дорогі, ваші лайки, коментарі та підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео.